Добрий день, малята! Рада вас вітати! Запрошую вас на заняття разом зі мною, пані Світланою. Очі приготували? А вушка приготували? А носик? А ротик приготували? Тоді кажемо разом зі мною. Очі бачать, вуха чують, носик запахи пильнує, ротик, щоб ми розмовляли, гарно звуки промовляли. Отже, який у вас настрій, діти? Сподіваюся, що чудовий. А тепер приготуйте пальчики, будемо разом зі мною малювати. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо разом малювати. Ось голівка, ось животик, ніжки, ручки, очі, ротик. Ось кудряшки завитки у нього на голові. Подивіться всі уважно. Чоловічок вийшов гарний. Діти, у вас чудові вийшли маленькі чоловічки і всі веселі. Молодці! А тепер до справи. Про що будемо розмовляти? Про слова. Подивіться уважно навколо себе. Скажіть, які предмети ви бачите? Так, чую правильні відповіді. Це меблі, іграшки, одяг, предмети побуту, електроприбори та багато різних речей. Зараз я буду показувати різні предмети, а ви будете називати словами, як цей предмет ви називаєте. Подивіться уважно, що це за предмет? Так, це кубик. Скажіть, який предмет я зараз тримаю в руках? Так, це ручка. Скажіть, що це таке у мене в руках? Так, це олівці. А як називається цей предмет? Правильно, це книжка. Скажіть, а як називається ось цей предмет? Правильно, це мозаїка або іграшка. Скажіть, як називається ось цей предмет? Так, це малюнки. Ви правильно дали відповіді на всі запитання. Кожний предмет має свою назву. Відкрию вам секрет. Всі предмети, які є навколо нас, створили людські руки. І до кожного з них ми ставимо запитання. Що це?
А є предмети, до яких ми ставимо інше запитання. Хто це? Підкажіть, будь ласка, до яких предметів можна поставити таке запитання? Правильно, це назви тварин, риб, птахів, комах, це люди, назви професій людей. До всіх цих слів ми ставимо запитання «Хто це?». А зараз пограємо з вами у гру. Я буду називати слова, а ви будете ставити до них запитання «Хто це?» або «Що це?». Наприклад, я називаю слово «їжак». Яке запитання поставимо до цього слова? Правильно, запитання «Хто це?». Чому? Тому що це жива істота, це тваринка. А якщо я скажу слово «м'яч», яке запитання поставимо до цього слова? Правильно, що це? Бо це не живий предмет, його зробили людські руки. Слухайте наступне слово. Машина. Яке запитання можна поставити до цього слова? Молодці. Що це? А якщо я скажу слово білка, яке запитання поставимо? Хто це? Молодці. Поставте запитання до слова велосипед. Правильно. А до слова собака? Молодці. А до слова олівці? Правильно. Поставте запитання до слова кішка, а до слова мишка, а до слова пекар, а до слова книжка, а до слова бібліотекар, а до слова стіл. Молодці! В українській мові, як і в інших мовах світу, є слова, які означають або називають предмет, але різними словами. Пригадайте, хто у вашій родині наймиліший, найрідніший, найгарніший, найкрасивіший. Звісно, це мама. А як можна іншими словами звернутися до мами? Чую відповіді. Мати, матінка, матуся, нене, ненечка. Правильно. А подумайте і скажіть, як можна назвати друга?
Так, це приятель, товариш. А якими словами можна сказати слово оселя? Дійсно так. Дім, будинок, хата. Подумайте і скажіть, а яким словом можна назвати курку? Так, це квочка. А півника як можна назвати? Це кочик. Молодці! А зараз пограємо у гру у слова, які мають протилежне значення. Наприклад, я кажу день, а ви мені називаєте яке слово? Ніч. Я кажу місяць, а ви кажете слово сонце. Я кажу чоловік, а навпаки жінка. Дівчинка, а протилежне слово хлопчик. Молодці! Діти, а зараз пограємо у гру «Назви предмет та скажи, який він». Назвіть цей предмет. Правильно, це яблуко. Яке воно? Соковите, стигле, кругле, може бути жовтим, може бути зеленим. Так, правильно. Подивіться уважно на цей предмет. Скажіть, що це за предмет? Так, це рукавички. Які вони? Теплі, зручні, улюблені. Молодці. Подивіться уважно на цей предмет. Що ви бачите? Це олівці. Які вони? Різнокольорові, дерев'яні, довгі, красиві. Правильно. А тепер назвіть ось цей предмет. Що ви бачите? Так, це м'яч. Який він? Круглий, великий, гумовий, різнокольоровий. Молодці! Ось і підійшло до кінця наше заняття. Гадаю, що все було зрозуміло. Сьогодні ми познайомилися з живими і неживими предметами, на які запитання вони відповідають, та вчилися добирати ознаки до цих предметів. До побачення, діти! Бувайте!